Патріоти для України у Німеччині стартувала велика міжнародна конференція з відбудови. Її відкрили Володимир Зеленський та Олаф Шольц. Канцлер Німеччини анонсував вже у найближчі тижні передачу Києву нових засобів П П О, зокрема установки «Patriot». Конференцію, яка розпочалася у Берліні, готували цілий рік. Присутня велика українська делегація. З боку західних партнерів участь беруть члени німецького уряду, представники європейських урядів, спецпредставниця США із питань відновлення України Пенні Пріцкер і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен. Наталія Фібріг із Берліна докладніше.
Енергетика та захист українського неба – такі головні теми цієї міжнародної конференції із відновлення України. Її вже відкрив федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, а також президент України Володимир Зеленський. Зранку вони також спільно зустрічали гостей і при цьому чимало та дружньо спілкувалися. У своїй промові Володимир Зеленський особливо подякував Німеччині за системи протиповітряної оборони і нагадав про потребу справедливого миру для України. Олаф Шольц проанонсував нові системи П П О та боєприпаси найближчим часом.
Weitere Milliarden an
Найбільше, чого потребує наразі українська армія, це боєприпаси, зброя, особливо системи П П О. Тому ми поставимо в Україну третю систему П П О «Patriot», установки «Іріс-Т», «Гепард», ракети та боєприпаси і зробимо це в найближчі тижні та місяці.
Поки ми не позбавимо Росію такої можливості, можливості тероризувати Україну, у Путіна не буде справжнього інтересу шукати чесний мир і буде незмінною його ілюзія, що Україну можна стерти, розбивши бомбами і ракетами все, що дає життю основу і захист. П П О – це відповідь. Дякую, Олафе, за П П О.
Головна потреба України наразі – відбудова енергетики після російських терористичних атак.
Це стало максимально практичним і конкретним, щоб ми вийшли з цієї конференції не тільки
Половина української генерації знищена. Володимир Зеленський наочно пояснив це публіці. Якщо таке місто, як Берлін, потребує двох гігаватів генерації, а Мюнхен близько трьох, то Україна вже втратила дев'ять гігаватів. Відновити їх потрібно швидко, упродовж наступних трьох-чотирьох місяців, тобто до зими. І треба, щоб це були не гранти, а інвестиції, які створюють робочі місця і підіймають економіку. На полях конференції Володимир Зеленський окремо зустрінеться на переговори із канцлером Шольцем. Говоритимуть про подальшу оборонну підтримку, розбудову української системи П П О, спільне виробництво озброєнь. Окрім того, проговорять позиції напередодні важливих міжнародних подій – саміту миру у Швейцарії, саміту Європейської ради та саміту НАТО.
Спільна прес-конференція лідерів Німеччини та України запланована на другу годину за Києвом. Далі очікують, що може відбутися перший особистий виступ президента Зеленського у німецькому парламенті. А після цього президент відвідає військову базу, на якій проходять навчання українські солдати. Основні теми цієї конференції – це як завести приватний капітал в Україну, щоб були не тільки гранти, людський капітал для процесу відновлення, відбудова українських міст та громад і шлях України до Є С. Конференція із відновлення у Берліні триватиме два дні. Із Берліна Наталія Фібріг та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.